Так, ну і підходимо до ключового на даний момент алгоритму, це алгоритму обчислення суми. Ну, дивіться, припустімо, у вас є задача обчислити суму чисел, там, я не знаю, від одного до десяти. Да, сума чисел. Отак я це позначу, зміна S. Ну, я б, як, як би я це робив? Да дуже все просто робив би, я б не заморачувався. Давайте я це витру, по-новому потім все понаписую. Я б не заморачувався, я просто писав би так: сума чисел. Присвоїти один, плюс два, плюс три, ну і так до десяти. Так, вісімдесят дев'ять то зайве у нас, зараз почекайте. Так, і в кінці б я цю суму вивів би. Так, ну єдине що, перепрошую, я забув масштаб збільшити. От так. Це якщо задача обчислити суму чисел від одного до десяти. Повірте мені, здається, має працювати. Хоча я можу десь зараз щось забути. Да, зокрема, забув крапку з комою. Перепрошую. Зберігаю, запускаю. Да, сума чисел від одного до десяти п'ятдесят п'ять виявляється. Окей. Але, ну тут нічого важкого немає, але якщо я цю задачу зміню, наприклад, <clears throat> нехай е, програмка в користувача попросить якесь число. Наприклад, вона напише на початку. Write, введіть число. Да? І потім я це число маю считати в зміну, наприклад, в зміну, ну, B хай. Да, хай буде B. Так, я зразу цю зміну опишу, що це в мене ціле, ці, ціле число буде, да? Є таке, збережу. І, наприклад, якщо користувач введе три, то сума має тільки до трьох обчислюватися. Якщо користувач введе там сто три, то сума має обчислюватися до ста трьох. Тобто наперед невідомо, до якого числа обчислювати суму. Це те, що я казав про цикли у попередньому відео, що цикли можуть невідому кількість разів виконуються на відміну від лінійних команд. Ви скільки лінійних команд пропишете, стільки разів вони і виконуються. А от цикли наперед можуть невідому кількість разів. А, і різну, в залежності від якихось параметрів. Окей. Значить, тоді я перефразовую задачку. Мені потрібно обчислити суму чисел від одиниці до якогось числа, яке введе користувач. І як тоді? Тоді отака команда вже лінійна не катить, що один плюс два плюс три плюс чотири. А що катить в цьому випадку? Давайте подивимося. Так, знову ж малюємо. Перепрошую. Угу, давайте тільки так. Принтскрін нажимаю, тут буду трошки писати, малювати, да? І ви подивитесь, що і до чого тут буде. Значить, дивіться, <clears throat> як обчислюється сума чисел. Ну, уявіть собі так, що у нас є якась а, там абстрактна сума. Да? Ми беремо числа, І по черзі додаємо до неї сюди, сюди. Тобто це все операції додавання. Да? Ну, в даному випадку буде обчислюватися сума чисел від одного до шести. Тобто це плюсики, получається, це додавання. Я вже ж намалюю, щоб така легка візуалка була. Окей. Навіщо я це зробив? Дивіться. Ми зараз розглядаємо тему цикли. Цикл — це те, що повторюється. Ну, дивіться, коли обчислюється сума чисел від одного до шести, у мене повторюється постійно операція додавання. Спочатку додається один, потім два, але операція додавання повторюється. Єдине, що міняється в цій операції, це значення числа, яке додається. От дивіться, у мене шість разів відбувається додавання, але число кожного разу збільшується у мене на одиницю. Число кожного разу у мене в даному випадку збільшується на одиницю. То, можливо, раз у мене повторюється одна й та сама операція додавання, ми якось оцей алгоритм зробимо циклом. Можливо. Як? Значить, отаку, е, отаку ілюстрацію маєте перед собою. Маєте перед собою. Окей, як це можна зробити? Давайте подивимося. Значить, <clears throat> я введу якусь змінну S, яка на початку, поки я нічого не рахував, вона у мене дорівнюватиме нулю. Ну, тобто я ще нічого не считав, хай сума у мене нульова. А далі дивіться, я введу ще одну змінну, яка означатиме те число, яке додається. Тобто те число, спочатку воно там один, потім два і так далі. На початку перше число, яке буде додаватися до суми, воно буде зберігатися в зміні і дорівнюватиме одиниці. А далі дивіться, пишу у нас циклом while, do, і там щось буде begin якийсь і end. А, ну, а тепер давайте роздивимося. Так, що ж ми сюди будемо дописувати? Значить, дивимося. А, яка умова? А, що нам додавати? Ми будемо додавати числа, всі ті, які будуть е, менше або рівне того числа, яке ввів користувач. Отак. Тобто, і у нас зміна, да, означатиме числа, які додаються до суми. На початку у нас перше число одиниця. Але вона буде змінюватися, значення цієї змінної і, воно буде змінюватися. І відповідно, е, наскільки збільшувати це число? Та поки воно не буде перевищувати оте введене число, яке користувач ввів. Значить, поки значення зміни і буде менше або рівне b, ми щось будемо робити. Що? Давайте подивимося. До значення суми, до її попереднього значення ми будемо додавати поточне число. От перший раз до попереднього значення суми, до, до чого там у нас? До нуля. Додається поточне число. Поточне число — це у нас одиниця.
І кожного разу нам треба в і записувати нове значення. І у нас збільшується на одиницю. Ось така от штука. В кінці виводиться значення S. Давайте подумаємо, подивимося і подумаємо, як це все працюватиме. Так, значить, для цього знову я помалюю трохи. Давайте якісь невеликі значення виберемо, щоб мені не, не, не багато малювати. Значить, давайте так. Нехай користувач ввів число B, він увів, наприклад, ну, чотири. Окей. Давайте дивитися. На початку у нас в сумі нуль. В змінній і у нас там одиниця записана. Це я розписав вам оці три команди. Ось. Окей. Перший раз йде перевірка умови. Ось ця умова. Замість і ставиться один, бачимо, да? один. Менше рівне, а замість b ставиться чотири. Є така штука. Умова така виконується, один менше рівне чотири, да, виконується. Значить що? Дивіться, в суму. Ми беремо попереднє значення суми. Попереднє, бачите, ось S присвоїть S плюс один. Попереднє значення суми це у нас нуль. Плюс поточне число. Поточне число це у нас і один. Це у нас стане один. А оце попереднє значення стерлося. Далі. Друга команда в циклі, бачите? Збільшення на одиницю і. Ну, я так і запишу і присвоїть. Попереднє значення і. Це у нас одиниця. Плюс одиниця буде два. Попереднє значення одиниця витерлось. Тобто, після першого виконання цього циклу у нас в зміні S одиниця, в зміні і двойка. Окей, їдемо далі, другий раз до умови. Замість і ставимо, скільки тут у нас вже два. Менше рівне B. Менше рівне B чотири. два менше рівне чотири. Да, все круто. Йдемо тоді знову до команд. Повторюється цикл. S присвоїть. Перепрошую, можливо, кому це зрозуміло, то добре, але ну, вже ж розжую, щоб стало зрозуміло. Сподіваюсь, максимальній кількості респондентів. Окей. Значить, до першої команди, да, S присвоїть S плюс I. Значить, замість S що ставимо? Дивіться, одиницю. Бачите? Замість I що ставлю? Двойку. один плюс два буде три, значить у зміні S у нас уже тройка висить, бачите? Попередня одиничка витерлась. Далі наступна команда в циклі. І присвоїть і плюс один. Попереднє значення і. Бачите, у нас два. Плюс один буде теж що? три. Дивіться, після другого разу виконання циклу у нас в зміні S три, в зміні і три. Третій раз цикл виконуємо, тобто йдемо знову до умови. Замість і ставимо три.
Менше рівне чотирьох. три менше рівне чотирьох? Да. Далі. А, S. S, ну тобто оця команда, да? Пишу S присвоїть. Попереднє значення S три плюс значення I, скільки у нас? Тоже три. три плюс три буде шість, значить значення шість збережеться в зміні S. Попереднє три витриться. Далі наступна команда циклу. І присвоїть і плюс один. Попереднє значення і три плюс один буде чотири. В і в нас збережеться після третього разу виконання циклу, в і в нас збережеться чотири. три витерлось. Знову йдемо до умови. Умова вже буде перевірятися четвертий раз. Замість і ставимо чотири. Менше рівне чотирьох. чотири менше рівне чотирьох? Да, ну не менше, але рівне, тому умова виконується. Це вже цикл пішов на четверте повторення. Перша команда циклу S присвоїть попереднє значення S. Ось дивіться, S плюс I. Попереднє значення S це у нас буде що? шість. Плюс значення I. I у нас чотири. Буде десять. Бачите. Далі, далі, далі. Наступна команда I присвоїть I плюс один. Попереднє значення, а, ну шість вже стерлося, да? десять там сидить уже в сумі. Попереднє значення I це буде чотири. Плюс один це буде п'ять. А попереднє значення чотирьох витрилось. П'ятий раз аналізуємо умову. Дивіться, ми знову йдемо на початок. Замість і ставимо п'ять. Менше рівне чотирьох. п'ять менше чотирьох? Ні. Цикл не виконується, все припиняється вже. Умова не виконується, перепрошую, цикл викону... повторюється, припиняється. Після виконання таких маніпуляцій, після виконання циклу, по-перше, у нас цикл виконався чотири рази, умова проаналізувалась п'ять разів, в сумі в кінці сидить десятка. Ну, дійсно, якщо пододавати числа від одного до чотирьох, один плюс два, три плюс три, шість плюс чотири, десять. Да, сума від одного до чотирьох десять. І після всіх цих виконань циклу в і у нас буде в кінці сидіти п'ятерка. Значить, оце така універсальна, універсальна, ну, скажімо так, конструкція обчислення суми, да? Універсальна конструкція обчислення суми а, від якогось, від першого числа введеного до якогось останнього. Ну, наприклад, давайте так, я запущу контрол еф дев'ять, а, і да, нам треба ще описати. Так.
Зберігаю, запускаю. Введіть число. Наприклад, число п'ятнадцять. Сума чисел від одного до п'ятнадцяти сто двадцять. Хто не вірить, може перевірити без проблем. А, так. Аналогічним чином можна, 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 можна зробити, від якого по яке число суму е, обчислювати. Да? Введіть числа. Отак я напишу. А, значить, відповідно, тоді тільки початкове число мені треба буде отут вказати. Да? Наприклад, дивіться, я запускаю зараз команду, точніше програму, у мене невідома зміна А. Ну, я завжди забуваю, бо поспішаю вказувати зміну. Перепрошую, трошки перервався запис. Значить, запустив програмку, ввожу числа. Наприклад, я хочу обчислити суму чисел від десяти до двадцяти. Тобто всіх чисел від десяти до двадцяти в сумі. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Це буде сто шістдесят п'ять. Ну, здається, здається, це так. Хто не вірить, перевірте усно, без проблем. Значить, що я хочу від вас? Значить, по суті, ну, період у нас лабораторок і оцих всіх е, прикладів закінчився, можливо, ви ще там його не доробили, але тим не менше. Е, поки що трошки буде невелика розгрузка по програмам. Значить, будь ласка, перегляньте оці всі відео, що я по вам назнімав. Е, спробуйте до кожного прикладу зробити таблицю трасування, обов'язково пройдете тестування, там в завданні в Google класі все це буде. І зробіть, модифікуйте оцю програмку обчислення суми чисел від А до Б, да? Щоб обчислювалась не сума чисел, а добуток. І по добутку намалюйте блок-схемку. Тобто до цього завдання вам треба що буде зробити? Пройти тест, подивитися відео і дві практичні вправи, окрім тесту. Окрім тесту. Значить, переробити даний код, щоб считалася не сума чисел, а добуток. І е, намалювати блок-схемку на сервісі, отому, пам'ятаєте, там Draw точка io, щось таке, коротше. Ну, по команді, по команді while у мене поки що все. Я ще вам а, запишу одне відео стосовно розгляду команди repeat.